Дорогенькі українці, мене звати Олена і ви на каналі З нитки любові. Сьогодні покемон Чармандер по одній частинці продовжуємо в'язати. Є голова, є тіло, яке ми вже шили. Вчора ми зв'язали дві ножки. Отаких у нас є дві ножки. Сьогодні будемо в'язати хвоста. Хвоста будемо в'язати з цієї самої пряжі. Починаємо з кільця амігурумі. Отак от я частинки поставлю ці, щоб ви бачили. Хвіст у нас буде складатися з... Починати в'язатися з кільця амігурумі. Один. В кільце амігурумі набираємо шість стовпчиків без накиду. Два, три, чотири, п'ять, шість. Кільце стягуємо і, і з'єднуємо з другою частиною. І друга, другий ряд у нас йде без прибавок і зменшень, так само шість стовпчиків без накиду. два, три, чотири, п'ять, третя прибавка. Ряд у нас завершився. І четвертий ряд у нас дев'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Тепер п'ятий ряд, два стовпчики, прибавка. Знову три прибавки у нас буде. Два стовпчики, два стовпчики, прибавка. Одна. Продовжуємо. Один, два стовпчики, знову прибавка і знову два стовпчики, Прибавка. Тут у нас має вийти дванадцять стовпчиків без накиду. Считаю один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Значить, має ще бути одна, дві прибавки. одинадцять, а одна прибавка дванадцять. Рахую один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Правильно! Що це сталося з цим Ютубом? Що зовсім нема переглядів. Що це за ігнор ютубовський такий? М? Ютуб, питаю вас, що ви такі ігнорливі до людей, які працюють на вас і на себе? Продовжуємо. дванадцятий, е, дванадцять стовпчиків, шостий ряд, дванадцять стовпчиків без накиду, без прибавок і убавок. Вітаю всіх на каналі З нитки і любові. Мене звати Олена і я в'яжу покемона Чармандер. У нас є голова і тіло, яке ми вже зв'язали, і є зв'язані дві ножки. Сьогодні в'яжемо хвостика зараз на шостому ряду, шостий ряд, дванадцять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Треба нам оцю частинку перевернути. Карандаш, олівець за, за великий, тому я викруткою. Нам треба його повернути, бо ми почали його з виворотньої сторони. І так, якщо будемо продовжувати далі, то буде ще важче. Його треба було повернути раніше, перевернути на другому ряді.
Перевертаю, перевертаю. Перевернула. Оце у нас лицьова сторона. Сьомий ряд, три стовпчики без накиду, прибавка. І в кінці ряду має получитися у нас п'ятнадцять стовпчиків без накиду. Три стовпчика, прибавка. Один, два, три. Прибавка. Один, два, три. Прибавка. І знов один, два, три. Прибавка. Восьмий ряд, п'ятнадцять стовпчиків без накиду. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Дев'ятий ряд, чотири стовпчики, перебавка. В кінці ряду у нас вийде вісімнадцять петель. чотири стовпчики. один, два, три, чотири. Прибавка. Продовжуємо. один, два, три, чотири. Друга прибавка. один, два, три, чотири. Третя прибавка. Угу. Ряд закінчився у нас. Тепер десятий ряд, вісімнадцять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Це у нас був десятий ряд. Тепер у нас <clears throat> одинадцятий ряд, п'ять стовпчиків, прибавка три рази. один, два, три, чотири, п'ять. Прибавка. Повторюємо знову один, два, три, чотири, п'ять. Прибавка друга. І знову один, два, три, чотири і п'ять. Прибавка третя. Ось такий у нас вийшов хвостик. Цю нитку нам треба відрізати так, щоб у нас не залишилось для пришивання. А ось цю нитку, ось цю частину, от на цю частину ми прикріпимо полум'я. Але це буде тоді, коли пришиємо всі частинки. В основу, вже в кінці, коли будемо оформляти обличчя, будемо робити полум'я. Отакі у нас є ручки і хвостик. Бувайте здорові, в'яжіть покемонів. І не забувайте підписатися.